Доброго дня, дітки! Як ви сьогодні почуваєте себе? Все добре? Не хворієте? Ось і добре, не треба хворіти, треба турбуватися про себе. Тепло одягатися, слідкувати, щоб ручки були завжди чистенькими та їсти багато вітамінів. А вітамінчиків можна знайти в овочах та фруктах. Тож давайте ми сьогодні з вами їх намалюємо для себе та складемо в баночку. Це буде помідор та огірок. А допоможе нам цьому звичайна картопелька. Тож, шановні батьки, підготуйте, будь ласка, для дитини все необхідне.
Нам потрібна ось така баночка, пензлики, фарби зеленого та червоного кольору, скляночка з водою. А малювати ми сьогодні будемо незвичним способом. Нам потрібно дві картопельки, одна круглої форми, форми помідора, а інша довга форма огірка.
І не забувайте приготувати ручки, щоб вони краще малювали.
Вранці сонечко встає, щастя радість нам дає, в небі хмарки налетіли і промінчики закрили. Сумувати нам не треба, вітерець роздмуха небо. Знову сонечко всміхнеться, промінцями доторкнеться.
Тепер ще раз.
Вранці сонечко встає, щастя радість нам дає, в небі хмарки налетіли і промінчики закрили. Сумувати нам не треба, вітерець роздмуха небо. Знову сонечко всміхнеться, промінцями доторкнеться.
Якщо все готово, тоді дивіться та повторюйте.
Беремо пензлик, змочуємо у воді та наносимо фарбу зеленого кольору на нашу картоплю. Потім притискаємо до нашої баночки. Ось так. Наносимо ще фарбу. Притискаємо.
Беремо картопельку круглої форми та наносимо фарбу червоного кольору. Це буде наш помідор. Ось так. І можемо ще одну помідорку намалювати. Ось так. Можемо домалювати хвостик нашої помідорки. Ось так. Подивіться, які гарні у мене вийшли огірки та помідори.
Сподіваюся, що вам сподобалось так малювати. Чекаю на ваші фото. Мені дуже цікаво подивитися на ваші огірочки та помідорчики. І не забувайте їх кушати. Вони дуже-дуже смачні та корисні. Ну а зараз до побачення і до зустрічі, малята!